До наших внутрішніх питань, то військовий нині зможе самостійно вирішувати, хто отримає виплати, якщо він стане бранцем або ж зникне безвісти. І як йдеться нині на сайті парламенту, відповідний законопроект вже підписано президентом Володимиром Зеленським. Отже, згідно з цим документом, якщо боєць не складе особисто розпорядження, то гроші буде поділено рівними частинами за чергою. Спочатку виплати будуть отримувати дружина або чоловік, потім законні представники неповнолітніх дітей, далі батьки військовослужбовців. Кошти особам будуть виплачувати рівними частинами, і загальна сума не буде більша, ніж 50% від грошового забезпечення після необхідних відрахувань, передбачених законом. І нині президент України Володимир Зеленський упевнений, що його команда налагодить процеси із командою обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ось про це він заявив під час прес-конференції із прем'єркою Данії Мете Фредеріксен у Києві. Отже, Зеленський зазначив, що у нього були контакти із Трампом, і, за його словами, він розуміє лише прямі контакти між президентами. Глава держави також повідомив про майбутнє відрядження глави Офісу президента Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки і зауважив, що ця поїздка відбудеться. Понад 1000 ракет російські війська випустили по енергетичній системі України з початку повномасштабного вторгнення. Ось про таке нині повідомляє Міністерство енергетики. За даними відомства, із 2024 року ворог зруйнував і пошкодив понад 9 гігават потужностей. Це дорівнює піковому споживанню таких країн, як Нідерланди або Фінляндія. Загалом же за період повномасштабної війни ворожа армія окупувала понад 18 гігават потужностей, серед яких найбільша у Європі – Запорізька атомна електростанція.